Насправді ми тут з Наталією Євгенівною були кілька разів і дуже вболівали за те, щоб це відділення було відкрите, оскільки частину обладнання було виділено Міністерством охорони здоров'я, і в нас є завдання для усіх кластерних лікарень, а ми знаємо, що ця лікарня є кластерною лікарнею, тобто розрахована на мешканців усього Шептицького району, мають бути реабілітаційні відділення. Тому був дуже довгий, складний процес, але я насправді вітаю всю громаду, оскільки це не тільки про якісно зроблений ремонт, а й про той рівень послуги, яка буде надана. І дуже важливо, щоб послуги з реабілітації, бо такої реабілітації потребують набагато багато наших мешканців, особливо наших хлопців і дівчат військових. Це про якісно надану послугу.
Але хочу в особливий спосіб подякувати Андрію Дільному. Де Андрій? Андрій, підійди, будь ласка. Тому що це його фірма робила тут ремонт, і нам дуже приємно, що це місцева фірма для своїх людей, для всіх нас, і ми маємо хороші умови, які не соромно тепер дивитися в очі людям, ті, які будуть тут отримати допомогу. Наше завдання в перспективі, щоб всі відділення виглядали саме так. Дякую.
Шановні присутні, знаєте, вже всім подякували. Я думаю, що ми упустили надважливих тим, кому ми маємо дякувати кожен день, і кожен ніч, і щодня, і щосекунди. Це нашим Збройним силам України. Але в той же час ми маємо віддавати їм те, що ми зобов'язані їм віддавати свою увагу, своє серце і створити їм умови. На превеликий жаль, це той центр, коли в першу чергу призначений для тих, хто повертається в силу своїх обставин не такими, які вони входили туди. І тому дуже важливо, щоб вони відчували нашу підтримку. І правильно зазначив міський голова Андрій Іванович, я пишаюся тим, що вперше у нас є такий підрядник Андрій Дільний, що, ну, реально це є приклад, і ми бачимо Приймальне відділення, тепер бачимо реабілітаційний центр. І дуже приємно, що на території району, на території Шептицької громади є такі підрядники, є такий бізнес відповідальний, який, незважаючи на що, намагається робити правильні речі. Я всім бажаю успіхів, щоб звідси виходили повноцінні, задоволені клієнти, ваші пацієнти, наші захисники і захисниці, щоб вони відчули нашу підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми чекали, і цей день настав. Зроблена велика робота, зроблений величезний об'єм ремонтних робіт, обладнання. Відділення розраховане на 20 ліжок, де буде надаватися реабілітація неврологічним пацієнтам, пацієнтам з опорно-руховими захворюваннями, психологічна допомога, а також кардіореспіраторна реабілітація. Я сьогодні з імені всього колективу хочу подякувати всім причетним, які були задіяні в тому <clears throat> проєкті.
Поїхали в госпіталь, повчилися. У нас є в державі так звані центри досконалості. Це є центри, де реабілітаційні відділення працюють на рівні найкращих європейських стандартів, і пацієнти туди, лікарі туди також можуть їхати вчитися, причому МОЗ такі відрядження оплачує за кошти державного бюджету. У нас є дуже багато гарних проєктів, програм міжнародних.
Суспільство і відчувати себе повноцінними членами. Це буде якби циклічний процес, тобто тут є і кардіологія, і неврологія, і інсультне відділення, і нейрохірургія. І, власне, тут ці пацієнти мають, скажімо, не якби іти і падати на руки своїм сім'ям, родичам, щоб вони, скажімо, їхні процеси, скажімо, загострювалися і ставали хронічними, а власне для того, щоб вони відновлювалися і, як сказав Андрій Павлович, виходили звідси задоволені на своїх ногах і насолоджувалися життям. Так що всім дякую.
Відділення має згідно вимог НСЗУ всі необхідні приміщення, це тобто зали фізичної терапії, один з них ви зараз бачите, інший знаходиться трошки далі за межами відділення для занять з індивідуальної фізичної та ерготерапії. І там трошки далі ми пройдемося, це є зал ерготерапії, де вмонтована кухня ерготерапії для того, щоб пацієнти навчалися або відновлювали свої навички, які будуть корисні в побуті. Також обладнані інклюзивними санвузлами, які теж потрібні для пацієнтів, для того, щоб навчитися або відновлювати свої функції. Палати в нас обладнані сучасними ліжками, які відповідають теж вимогам функціональним. І є певні допоміжні, скажімо так, речі, які будуть допомагати персоналу та пацієнтам, як от підйомник. Також у нас є кімната асистивних технологій, яка повністю забезпечена теж згідно умов кріслами колісними, різними допоміжними засобами реабілітації, там палиці, милиці, ну, відповідно, все те, що потрібно. В нас відділення буде на 20 пацієнтів. Така кількість пацієнтів передбачає два лікаря з фізичної та реабілітаційної медицини. Також це спеціалісти саме з реабілітації, такі як фізичні терапевти, їх буде в нас троє, два ерготерапевти та їхні асистенти. Буде двоє асистентів з фізичної терапії, двоє асистентів з ерготерапії, також медичні та реабілітаційні сестри і молодший медичний персонал. Також у нас буде логопед та психолог, тобто повністю забезпечена мультидисциплінарна команда, яка має бути згідно сучасних умов. Для того, щоб потрапити саме до нас у відділення, потрібно скерування виключно вузьких спеціалістів. Тобто це може бути невролог, нейрохірург, травматолог або кардіолог. Скерування сімейного лікаря не підходить, тільки вузькі спеціалісти.